Сьогодні нашою задачею буде провести експеримент на порівняння прання тканини в жорсткій та м'якій воді. Для початку беремо два стаканчики з м'якою водою, тобто кип'яченою. Насипаємо до кожної трохи прального порошку, бо наш експеримент саме про прання. Можемо побачити, що пральний порошок повністю однаково повпливав на два стаканчики з м'якою водою. А саме те, що зверху води з'явилася плівка піни, а сам колір води став трохи білим через порошок. Тепер наше завдання зробити з м'якої води жорстку, саме тому виливаємо мильну рідину з першого стаканчика та наливаємо звичайну м'яку воду. Так як ми знаємо, що жорстка вода має вміст солей, можемо насипати в м'яку воду натрій хлор, тобто звичайну кухонну сіль, щоб уважити її. Наступним нашим кроком буде додати порошок в стаканчик з жорсткою водою, щоб потім порівняти реакції обох рідин в стаканчиках на порошок. Після того, як ми перемішаємо обидві рідини, можемо побачити суттєву різницю. Стаканчик з м'якою водою має більш насичений колір від порошку, на відміну від стаканчика з жорсткою водою. Він має більш каламутний та не дуже білий колір. Також можемо звернути увагу на піну. В стаканчику з жорсткою водою її приблизно немає, а у стаканчику з м'якою піна присутня. Тепер нам потрібно буде занурити тканину в обидва стаканчики з водою. Зверніть увагу, що тканина в стаканчику з м'якою водою швидше вібрала в себе вологу, ніж тканина в стаканчику з жорсткою. Це також є однією з особливістю жорсткої та м'якої води. Тканина в стаканчику з жорсткою водою не може так швидко вібрати в себе вологу, бо вода містить примісі, такі як сіль в нашому випадку. Тепер поглянемо вже на висохшу тканину. Кожен з клаптиків тканини приблизно сох вісім годин. Так як я являюсь спостерігачем, я можу стверджувати, що тканина під номером два, тобто тканина, яка була випрана у жорсткій воді, після восьми годин сушки все ще залишалася мокрою. Можемо зробити висновок, що тканині, яка була попрана в жорсткій воді, потрібно більше часу на сушку, ніж тканині, яка була випрана в м'якій. На це впливає те, що тканина вбирає в себе жорстку воду, яка має деякий відсоток солей, що роблять тканину важчою. Саме тому їй складніше висохнути.